Привіт, любі наші хлопчики та дівчатка! В ефірі, я сподіваюся, ваша улюблена програма «Пригоди крапусі та водознайка» на найпопулярнішому в світі телеканалі Ті Ві чотири. Вам цікаво, чому зі мною знову немає крапусі? Ця непосида ні світ, ні зоря поїхала разом із водоканалізаційною інспекцією комунального підприємства «Тернопільводоканал» боржників відключати. Вам цікаво, що вона там робила? Давайте подивимось.
Доброго дня, Іване Євгеновичу.
Добрий день, крапуся.
Іване Євгеновичу, а хто такі боржники?
Боржники, крапуся, це люди, які заборгували за холодну воду чи за інші послуги.
А, а, а заборгували, тобто взяли і не заплатили, так? Це те саме, щоб я цукерки в магазині взяла і не заплатила.
Так, крапуся, саме так. Це люди, які взяли і не заплатили, і не спішать заплатити.
І, Іване Євгеновичу, а ми сьогодні їх приїхали відключати, так?
Так, ось цією машиною ми приїхали відключати, щоб нагадати їм, що їм потрібно заплатити за свої послуги, які вони вже спожили, так як ти з'їла цукерки.
А, а скажіть, будь ласка, але ж до того, як ми сюди приїхали, вони, ви, напевно, їх попереджали якось, казали їм, щоб вони заплатили.
Так, звичайно, крапуся. Ми їх попереджали, вони щомісяця от- отримують рахунки, де бачать, скільки вони заборгували, скільки вони винні водоканалу за, за послуги з води. От, і потім працівники водоканалу ходять, попереджають їх що неодноразово, що вони заплатили за послуги, які вони спожили.
А ви кажете, рахунки, а вони різних кольорів ці рахунки, так?
Так, е, зеленого кольору отримують рахунки, які, е, платники, е, абоненти, які справно оплачують послуги з водопостачання. А червоні рахунки отримують боржники, до яких ми потім приїжджаємо на відключення.
А жовті?
А жовті – це люди, які скоро, якщо не оплатять е, боргу за воду, потраплять до тих боржників, яким вручили червоні, їх відключать від водички.
І, і, і вони нічого. А ми будемо відключати нині боржників дистанційно. А що це означає?
В нашому водоканалі, в нашому місті є такий прилад, який може відключати боржників, не потрапляючи в їхні помешкання. Коли вони нас не пускають для того, щоб з ними провести якусь бесіду чи пломбувати воду, тоді ми їх відключаємо дистанційно. Для цього у нас є хитромудрий такий прилад, який може відключити любу квартиру на будь-якому поверсі.
А як називається цей прилад?
Він називається зигзаг.
Зигзаг. А вони будуть чемні, ви ж їх включите.
Звичайно, ми їх включимо після того, як вони оплатять повністю весь борг. Ми включимо їх обов'язково.
І дітки матимуть воду. А це, ось бачите, дітки, треба платити за воду, тому що нічого, нічого не можна отримувати задурно, правда, Іван Євгенович?
Звичайно, за все треба рано чи пізно платити. Звичайно, краще платити все вчасно.
Дякую вам. Привіт! Привіт! Привіт!
І що тобі, Крапуся, не було шкода тих людей, що без каналізації і води залишилися?
А, водознайку, ну але ж ти сам мене вчив. Будь-яка праця повинна цінуватися. Ну ось дивися, в магазині мені б, наприклад, ніхто даремно морозива не дав, тільки за гроші. Вода також продукт, тому за нього також слід платити. Ну правильно ж.
Цілком згідний з тобою. Тим паче, що боржників водоканалівці, напевне, попереджали про те, що відключать воду чи каналізацію, якщо вони будуть і далі нечемними.
Звісно ж, попереджали, і рахунки червоного кольору надсилали, і бесідували з ними, і про причини неоплати дізнавалися, ну бо різні ж обставини бувають. Хтось не оплачує з поважних причин. Водоканалівці таким тернополянам йдуть назустріч, розбивають суму боргу на кілька частинок, але багато хто водознайку не платить, бо не платить, ось і все.
Ось таких колись до глибокої приглибокої ями садили. Це ж нечесно себе так поводити. Ось наші телеглядачі не такі. Вони завжди вчасно розраховуються за спожиті послуги водопостачання і водовідведення. Правда ж?
А, а ось ми зараз перевіримо. Любі наші тернополятка, коли ви справно платите за воду і каналізацію, то дайте мені відповідь на таке премудре, прихитре питання. Що означає колір рахунку, який щомісяця надходить на вашу адресу?
Відповіді надсилайте до нас на адресу вулиця Сагайдачного, два, телеканал Т В чотири, програма для найдопитливіших і найслухняніших глядачів «Пригоди Крапусі та Водознайка». Ух, втомилася, так багато наговорила. Давай краще водознайку помовчимо і казочку подивимося. Ну давай, га?
Давай, а то вже всі, напевне, думали-передумали, що такого знайшов дядечко Кріт.
Трубу, трубу, трубу знайшов, з якої витікала вода. Ми змушені були викликати аварійну бригаду ка пе «Тернопільводоканал». Для цього ми набрали двадцять п'ять, двадцять шість, десять, але з'ясувалося, що, що, що ми не ту трубу знайшли. Нам потрібна була труба, якою водичка біжить до річки, а ми...
Крапусю, але ти не тільки непосидюча, а ще й язиката. Тепер нашим любим глядачам буде нецікаво дивитися казочку.
Не, не цікаво. Я, я більше не буду, не буду. А знаєш, водознайку, а давай, а давай ми просто продовжимо дивитися казочку. Ну, цікаво ж, що тепер робитимуть дітки.
Спокійно, головне не панікувати. Ми щось обов'язково придумаємо.
Придумаєте! Придумаєте!
Хто тут?
Сорока білобока, котра все бачить, все чує, все знає.
Пані Сороко, мусимо просити вас по допомогу, оскільки ви, як вже вище зазначили, все бачите, чуєте та знаєте.
Правда, правда, і про пригоди Крарарапусі знаю, і про річку знаю, і що робити знаю.
Що?
Так уже й сказала, поради міняю на щось яскраве, наприклад, на срібну воду.
На срібну воду? А хіба така є?
Не кар-кар-каркаю, чого не знаю.
Де ж її взяти?
Хм, срібна вода є. І це я, як знавець усього рідкого, підтверджую. Щоб отримати срібну воду, потрібна склянка чистої води та якась срібна прикраса.
Ну, прикраса в нас є, а ось по воду потрібно бігти.
Навіщо бігти? У нас же є крапуся. Ану, крапусю, заплач.
Ну все, наплакала доста. А тепер у крапусині сльози кладемо Оленчині сережки і ч- чекаємо, допоки, не, допоки відбудеться хімічна реакція.
Сороко, а навіщо тобі срібна вода?
Кар-кар-кару! Всі знають, що срібна вода продовжує життя. А я хочу бути вічно молодою і вічно вродливою. Кар. Ну все, так і бути. Беру собі це як плату за добру пораду. Ідіть у центр до фонтана, там і знайдете відповідь.
А сере...
Кар. А сережки? Тобі ж вода потрібна, а не сережки. Ото дивачка, ти знаєш, як довго воду треба на сріблі настоювати, щоб вона молодість принесла. Так що вважай, сере- сережки ти подарувала мені. Можл... Кар. Можливо, при нагоді якось віддам. Кар. Тікайте, коли хочете живими залишитися.
І, і, і чого такого страшного? Чи кого такого страшного? Злякався ослик, га, водознайку.
Ну, це ми вже побачимо в наступній програмі. А зараз час прощатися. Бувайте, любі наші телеглядачі!
До наступної зустрічі! Па-па усім! Па-па!